Ось чому кішка спить на людині. Коли кішка залазить на коліна або лягає поруч, вона таким чином показує своє ставлення та прихильність. Коли домашній кіт спить у ліжку господаря, він використовує його як тепле місце зі знайомим запахом. Йому спокійніший, коли відчуває близькість свого власника. При цьому кіт впевнений, що так він контролює людину. Згідно з іншою теорією, кіт спить на людині або його речах, щоб поглинати негативну енергетику та позбавити його болю. Це тварина відчуває вразливі місця і лягає на ту частину тіла, де болить і підвищена температура. Кішка і людина. Для котів важливо брати участь у житті господаря і бути частиною подій, що відбуваються. Лягаючи на місце людини, її одяг або стрибаючи до неї на руки, вони відчувають себе в центрі подій. А за допомогою нюху отримують додаткову інформацію. Коли кішка треться об людину та її речі, вона залишає свій запах і приймає його як члена своєї зграї. Особливо, якщо кошеня рано відлучили від матері, він саме так і сприймає людину. Кіт переживає за нього і, якщо відчуває неполадки в його організмі, лягає на слабке місце, ділячись своєю цілющою енергетикою. З невідомих людині причин кішка любить засинати не в котячому домі, а в людському ліжку або в кріслі. Вагітні жінки найчастіше відчувають незручність, коли тварина сідає їм на живіт. Вони хвилюються, що улюбленець завдасть шкоди тиском своєї ваги на формуючийся плід. А деякі бояться, що кішка відчуває якесь відхилення. Насправді тварина просто притуляється до теплого і живого місця. Поведінка улюбленця. Якщо кошеня звикло спати в ліжку господаря, так поведінка стає шкідливою звичкою домашнього кота. Його важко відучити залазити в ліжко людини, хоча він давно перестав тремтіти і мерзнути, став дорослим і незалежним. Кіт все одно почуває себе вразливим під час сну. А оскільки він спить більшу частину свого життя, то запах господаря заспокоює і дарує відчуття безпеки. Людина в багато разів більша за свого улюбленця. І тварина відчуває себе впевнено та невразливо під її захистом. Улаштовуючись на кріслі або дивані, тварина відчуває схожі емоції. Але оскільки простирадло і ковдра найбільше пахнуть людиною, улюбленець віддає перевагу спати саме на ліжку. Існує і наукове пояснення тому, чому кіт лягає на певні місця на тілі господаря.
Шукаючи найтепліше місце, кіт знаходить його там, де у людини підвищена температура. Хвороба завжди починається із запалення та підвищення температури у хворій частині тіла та сусідніх тканинах. Якщо у господаря болить живіт, кішка лягає на це місце, скручує коліна. Тварина згортається клубком на ногах свого власника. Деякі власники котів помічають, що після того, як кішка вночі поспить в їхньому ліжку, вони почуваються набагато краще. Вони впевнені, що тварина вилікувала або прийняла на себе їхню слабкість. Цьому є і логічне пояснення. Кішка чинить ефект плацебо або зоотерапії. Люди відчувають звичайний брак сну і, прокинувшись, одразу почуваються добре. Нездорові органи приваблюють кота своїм теплом, і тому він любить спати на найтеплішій ділянці людського тіла. Улюблені місця кішки. Для котів, які не люблять, коли їх гладять і чіпають, сон у ліжку господарів має егоїстичний сенс, за допомогою якого тварини самоутверджуються. Найбільше вони люблять полежати на грудях, на спині, на голові людини. Кішка лягає на грудну клітку клубочком, коли їй цього хочеться, і може робити вигляд, що спить, хоча лежить з відкритими очима. Зирячись на те, яке задоволення приносить його вихованцеві така поза, людина не наважується зганяти його з себе і готова терпіти ці невеликі тимчасові незручності. Залазя зверху на сплячого господаря, самозакохана тварина намагається показати, що головне тут воно, і його зовсім не турбує, спить людина чи ні. Кіт сидить на ньому, ніби на своєму трофеї, задоволений собою і своїм становищем у домі. Те ж саме можна сказати, якщо кіт спить або сидить на подушці. Але ті коти, які віддають перевагу спати в ногах, мають більш м'який і миролюбний характер. Кішки відчувають втому і важкість ніг і намагаються лежати поруч. Якщо кіт сидить на подушці, він відчуває підвищену температуру і зігріває себе, при цьому заспокоюючи господаря. Обираючи зручне місце для сну, тварина намагається одночасно зігрітися і почуватися в безпеці. Такими місцями є шафа, комод, тумбочка і ліжко, людський диван і постіль для кота – місця, де він почувається господарем дому чи квартири. Народні прикмети. Найвідоміша прикмета про котів каже: «Де кіт спить, там і болить». Це помітили люди, яким кіт допоміг впоратися з хворобами. Якщо людина займається розумовою діяльністю, а її кіт любить лежати у неї на голові, і після цього власник тварини відчуває себе відпочилим, йому нескладно помітити, що улюбленець допомагає позбутись головного болю.